Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо гарбузові ньокі з сирною начинкою. Це смачна й одночасно ніжна італійська страва, що характерна для осінньо-зимового сезону і готується з невеликої кількості інгредієнтів. М'яке гарбузове тісто, всередині тягучий сир і приправлені вершковим маслом з листочками шавлії і хрумкою шинкою, що доповнює їхній неперевершений смак. Гарбуз очистимо від шкірки, поріжемо його на шматочки. Викладаємо на деко і запікаємо при ста вісімдесяти градусів приблизно тридцять хвилин. Гарбуз повинен бути м'якеньким. Залишимо його охолонути. А після чого розітремо блендером до однорідної маси. Вийшло ось таке гарбузове пюре. Посолимо, додаємо яйце і просіємо борошно. Я додала усе борошно, але моє тісто ще дуже рідке, тому я ще трохи додам картопляного крохмалю. До тіста можна додати трохи більше борошна, якщо вам здається, що його не вистачає. Однак не додавайте багато, інакше ньокі будуть дуже тверді. Вийшло ось таке м'якеньке тісто. Розріжемо тісто на шматочки і сформуємо тоненькі ковбаски. Та нарізаємо їх шматочками. В мене вони два з половиною сантиметри. Кожний шматочок розрівняємо пальчиками. Всередину викладаємо шматочок сиру. Міцно защіпуємо кінчики і формуємо кульку. З всього тіста в мене вийшло ось стільки. Варимо їх у підсоленій киплячій воді до готовності. А за цей час приготуємо приправу. Наріжемо шинку на маленькі шматочки і викладаємо на суху сковороду. Постійно помішуючи, обсмажуємо шинку. Потім додаємо шматочок вершкового масла і кілька листочків шавлії. Тушкуємо, поки масло не розтане. Готові ньокі додаємо до приправи, все ретельно перемішаємо і подаємо до столу.
Друзі, спробуйте, це дуже смачно! А якщо вам сподобаються ці гарбузові ньокі, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!